Всім привіт, друзі! Мої вітання. Сьогодні в цьому сюжеті ми поговоримо про ситуацію на фронті, а саме складна ситуація, яка склалася в Суджі, в самому місті, в Суджанському районі. Зараз поговоримо і прочитаємо деякі цікаві статті з телеграм-каналу Пехньо. Це наш журналіст. Так, то прочитаємо його думки і елементарно розберемося в ситуації, що відбувається. На даний час, наскільки мені відомо, значить, мови не йдеться взагалі про вихід повністю з Суджі та Суджанського району, Суджанської області, цієї території, яку ми фактично утримували в круговій обороні фактично 200 з лишком днів. Це, я вважаю, величезний подвиг. Мета цієї операції – вихід на територію Росії. А як ми пам'ятаємо по історії, Суджа – це чисто українське місто, яке було окуповано багато років тому назад, десятки років тому назад, скажімо так, в минулому столітті, на початку минулого століття. Це колишні козацькі поселення України, але вони були захоплені. Тим не менш, мова не йдеться про утримування цих територій, мова не йдеться про окупацію цих територій. Вся операція фактично мала на меті унеможливлення просування ворога на Сумську область. І фактично ми, скажімо так, упередили російські окупаційні війська від вторгнення в Сумську область. На жаль, ми цього не змогли добитися в Харківській області минулого року, як ми пам'ятаємо, так. Пам'ятаємо Вовчанськ, пам'ятаємо, які запекли бої там точилися, але тим не менш ми їх там утримали, майже половину вибили їх звідти. Що ж відбувається зараз на даний момент? Тепер читаємо статтю «Думки автора цього каналу Пехньо». Ну, ми пам'ятаємо, да, Пехньо Ньюс, якщо хто не підписаний, підписуйтесь, дуже цікаві сюжети випускає наш журналіст український. Так от, тепер вже точно можна сказати, що сили оборони покидають Курщину, і це було очевидно. З перших днів заходу наших сил, і стояло лише питання, коли. І, чесно кажучи, ніхто такого успіху не очікував, принаймні в моєму робочому оточенні.
Украина тримала райцентр міста Суджа 218 днів. Це трохи менше, ніж росіяни тримали Херсон 254 дні. На мій погляд, спецоперація гарно спланована та себе фактично виправдала. Росіяни з резервів та інших напрямків зняли угрупування у близько 50 тисяч осіб. Серед них елітні бригади морської піхоти ВДВ, а також одні з найкращих дроноводів окупаційної армії. Більшість цих елітних підрозділів, які відрізняються від звичайних наявністю військової техніки, а не «Жигулів», тільки за joint інформацією в Курській області залишили близько 500 одиниць тільки військового металобрухту, без врахування цивільних авто, які росіяни використовують частіше за військові. Наші втрати в основному були цілком помірними для такого роду операцій. Ця операція показала нам, як варто проводити наступальні операції в умовах інформаційної тиші, реальний, а не дешевий фальш, як у випадку з запорізьким контрнаступом у 23-му році, скоріше за все, Піхньо має на увазі. В умовах прикриття наступаючих сил з повітря, це навіть не про авіацію, скільки крил було збито розрахунками зенітних FPV. Багато достатньо, багато, щоб забезпечувати угрупування безпечне просування, але ненадовго. Ми могли б тримати Курщину і далі, але є два фактори, які на це вплинули – військовий і політичний. Від себе додам, звісно, що договорняк, скоріш за все, так і було, договорняк по телефону Путіна і Трампа. Фактично, оце осліплення нашого угрупування в Курській області на 2 тижні дали можливість Росії пригрупуватися і вдарити з новою силою, з переважаючими силами супротивника. І тоді, коли Трамп фактично одноосібно вирішив перекрити нам розвіддані, ми не могли повноцінно оцінити загрози і ситуацію в Курській області. Цим скористався ворог і вдарив. Звісно, не без допомоги США. Саме тому через цей договорняк ми фактично втратили майже всю захоплену територію, яку отримували багато-багато місяців. Так от, військовий фактор полягає в тому, що росіяни знову вам перерізали головні логістичні артерії, що і змусило нас виводити сили в Сумську область, всі російські заходи у села Курщини. Останніми днями це заходи майже, по суті, заходи майже в пусті села, які можна було б відбити, якби не довелося виводити війська. Це На жаль, наша головна причина відходу з багатьох окупованих населених пунктів та головна російська тактика. Так було з Сєвєродонецьком, Бахмутом, Курахом, Вугледаром. Те саме росіяни намагалися те, що будуть намагатися повернути з Покровськом та Куп'янськом. Але наразі сили оборони цьому запобігають. У лоб у росіян захоплювати міста майже ніколи не виходить так швидко. І подивіться на Вовчанськ, Торецьк або Часів Яр. Загалом це успішна операція. Вічна слава всім, хто віддав своє життя за Україну, вризнувшись на територію ворога. І на додачу вже сказаного, нині наші війська, вочевидь, вибудували лінію зіткнення по річці Псел, тому не йдеться, що відступ станеться за лічені дні. Понятійно, хороших новин для Суджі після оволодіння противником північної висоти Мартинівки очікувати не варто. Перепад висоти там складає більше 50 метрів. В умовах, коли у ворога там безпілотний кулак, очікувати на хороші новини фактично не варто. Але Курська операція все ще не завершена. Насамперед у тому сенсі, що в подальшому наші війська будуть намагатися створити на Курщині буферну зону, аби не допустити подальший наступ противника на Сумщину. І так, бої тривають на околицях Суджі, і не про який відхід повністю нашого угрупування Суджі не йдеться. Ворог здійснює активний тиск зі сходу та півночі, реалізуючи весь зібраний ресурс протягом довгого часу. Мережею, зокрема в телеграм-каналах, після оновлення шириться повідомлення про повний відхід з міста Суджа, що не відповідає дійсності, адже людям, які поширюють такі заяви, варто уважніше дивитися на мапу і бачити сіру зону на північних та західних околицях міста, де тривають бої, незважаючи на публікації від московитів в центрі Суджі. Ситуація залишається важкою, сили оборони роблять все можливе, щоб зупинити просування ворога. І так, було б цікаво дізнатися, яку заяву робить наш головнокомандувач, верховний головнокомандувач. В операційній зоні угрупування військ Курська у передмістях Суджі та районах довкола неї продовжуються активні бойові дії. Противник застосовує штурмові підрозділи повітряно-десантних військ та сил спеціальних операцій з метою прориву нашої оборони, витіснення наших військ з території Курської області РФ та перенесення бойових дій на територію Сумської і Харківської областей. Намагаючись будь-що досягти політичних сил, ворог вже зазнав і продовжує зазнавати на Курщині значних втрат. З початку Курської операції із 6 серпня 2024 року по сьогодні загальні втрати російських військ становить понад 54 900 осіб, із них безповоротне більше ніж 22 тисячі.
Санітарні 31 тисяча і 8, полонені 942 особи. Також уражено або знищено близько 2,1 тисячі одиниць військової техніки на озброєнні росіян. Зокрема, 90 танків, 654 бойові бронемашини, 5 РСЗВ, а 2 засоби ППО, 1 літак, 2 гелікоптери, понад 1100 авто, 28 одиниць спецтехніки, крім того, майже 1500 дронів. Російська авіація здійснила безпрецедентну кількість ударів по території власної області. Зокрема, внаслідок авіаударів по місту Суджа цей населений пункт майже повністю зруйнований. У найбільш скрутній ситуації моїм пріоритетом було та залишається збереження життів українських воїнів. Для цього підрозділи Сил оборони в разі потреби здійснюють маневр на більш вигідні рубежі. Задіються насамперед безпілотна складова, а також артилерійські засоби вогневого ураження, віддав для цього всі необхідні розпорядження. Станом на 18 годину на Курському напрямку наші війська відбивали 8 штурмових дій противника. Незважаючи на посилений тиск російської північно-корейської армії, будемо тримати оборону на Курщині стільки, скільки це буде доцільно та необхідно. Тобто на даний час сьогодні не йдеться абсолютно жодним словом, не можемо стверджувати, що ми відійшли повністю з Курської області за кордон, російсько-український кордон. І так, підсумки 12 березня. Об'єктивні підсумки 12 березня, що я вважаю основним. У Курській області тривають бої, зокрема в передмістях Суджі. Про це окремим вечірнім постом повідомив главком Сирський. В операційній зоні угрупування військ Курськ у передмістях Суджі та районах довкола неї продовжуються активні бойові дії, заявив Сирський. На західних околицях міста і справді тривають бої, про що свідчить і карта Deep State. Військова допомога США знову почала надходити до України через хаб у Ясонці. Про це сьогодні зранку повідомив державний секретар Міноборони Польщі Павел Залевський. Також сьогодні було відновлено обмін розвідданих з Україною. Це підтвердила директорка нацрозвідки США Тулсі Габбард. Відновив роботу і супутниковий оператор Maxar Technologies. Так що от така цікава ситуація зараз складається на Курщині. Будемо і далі уважно слідкувати за подіями і будемо сподіватися, що наше угрупування, наші війська там гідно дадуть відсіч ворогу, і ворог зазнає невиправних втрат. І, звісно, що фактично виснажить всі свої сили саме там. Будемо сподіватися, тому що, як я і казав, ми переслідували дві головні мети. Це запобігання просуванню ворога вглиб території України, і, по-перше, а по-друге, відволікання всіх сил та зусиль російської окупаційної армії від потужного натиску в районі Покровська. І фактично майже з великими зусиллями нам це вдалося зробити. Тому висновки робіть самі, друзі. Діліться цим, робіть репости, діліться цим сюжетом з вашими друзями і ставте свої вподобайки. І, звичайно, що вітаю ваші коментарі під цим відео. Слава Україні та смерть ворогам!